Вітаємо на каналі з Прикарпаття і говоримо у цьому відео про осінню королеву в саду хризантему. Мало того, що сезонна королева, то ще й ідеальна, бо невибаглива, яскрава, пишна і ароматна. Що вже й говорити про забарвлення, тут ціла палітра кольорів – червоні, жовті, білі, помаранчеві і ще безліч. В нашому саду жовті, бускові і два відтінки білого. Хтось скаже замало, може й більшою кількістю похвалитися, але ми не колекціонери, а колір вибираємо, щоб до саду підходив. Зрештою, не в тому суть, а про інше сьогодні. Про догляд за хризантемами восени та підготовку їх до зими. Ви запитували, то ми сьогодні відповідаємо на це питання. Доводилося зустрічати садівників, які переконані в тому, що ця рослина може рости і цвісти без якогось особливого догляду, але ця думка хибна. Одним із найважливіших моментів у вирощуванні хризантеми якраз і є підготовка кущиків до зимівлі. Восени ці квіти потребують особливої уваги, оскільки деякі сорти можуть навіть не пережити теплу зиму. І саме правильна підготовка кущів хризантеми до зимівлі стане запорукою того, що навесні рослини відродяться, сповняться енергії для активного росту та цвітіння. Вона полягає у внесенні добрив просто зараз, коли хризантеми у повному своєму квітуванні, та в обрізуванні кущів після того, як вони відквітнуть. Підживлюю хризантеми комплексними препаратами, що містять калій та фосфор. На даний час ніякого азоту. Причому уважно вичитую в інструкції, бо вміст фосфору має бути суттєвішим, аніж калію. Саме ці елементи необхідні осінній красуні для того, щоб коренева система накопичила поживні речовини для успішної зимівлі. Придбати універсальне добриво, саме таке, про яке я говорю, з вмістом калію та фосфору, ви зможете в будь-якому садівничому магазині. Коректно не вказую назви добрив, щоб уникнути претензій стосовно реклами. Йдете собі до магазину і запитуєте калійно-фосфорні добрива. Наступне – обрізка хризантеми. Довкола цього питання давненько точаться дискусії. Зрізати, не зрізати, якщо так, то як занизько, чим прикрити, і ще безліч питань довкола цього пункту.
Враховуючи те, що різноманітні сорти хризантем мають різні показники стійкості, тут не може бути єдиного підходу до вирішення цього питання. Бо є такі, що потребують викопування та зберігання в прохолодному і сухому місці, а інші можуть зимувати у відкритому ґрунті без викопування. Хризантеми, котрі потребують зберігання в приміщенні, викопують після того, як засохне наземна частина рослини. Мої ж хризантеми такої заморочки не потребують, я свідомо обирала зимостійкі сорти. Отже, мої хризантеми зимують в ґрунті. Я тільки зрізую засохлі пагони і вкриваю ними кореневище. Відео, де я показую детально, як я це роблю, уже є на каналі, посилання прикріплю у шапці профілю. Додам тільки те, що у минулому році я трохи експериментувала зі своїми хризантемами, залишаючи їх зимувати так, як вони є, засохлими і зовсім не зрізуючи цих сухих пагонів. Звісно, не з усіма так вчинила, бо не могла настільки ризикувати. І ви знаєте, результат мене дуже потішив, бо і ті, котрі я обрізувала і прикривала, і ті, котрі зовсім їх не чіпала, однаково перезимували. Однаково добре, маю на увазі, бо пережили зиму всі. Таким чином, я відкрила для себе ще один успішний спосіб зимівлі хризантем безпосередньо в ґрунті і нічого не зрізуючи. Сподіваюся, такі мої прості підказки допоможуть вам зберегти ваші улюблені квіти через зиму, створити їм умови для пишного і тривалого цвітіння і сформувати в саду яскравий острівець, який навіть у сіру осінню погоду нагадуватиме про сонячне літо.